Як вчителю перевірити здану роботу? Дивимося. Отже, у нас знову вискакує ось це меню, ми заходимо в Classroom, і у нас тут є стрічка, завдання, люди та оцінки. Особисто для мене було зручно перейти на вкладку «Оцінки». Я вже бачу, що у мене здана одна робота, мені треба її подивитися. Я натискаю на дату і бачу, що одна робота здана. Ось вона. Ось вона, я її відкриваю. У мене відкривається ось таке меню. Чекаю, поки завантажується. Так, бачу. Отже, я подивилася все тут, що написано. Мені треба додати тут коментар, тому що тут немає коми. Матеріалу коми, кома розроблених Агапоновою. Що я роблю? Натискаю «Додати коментар», натискаю, де він має бути, ось тут, і пишу «Пропущено кому». Так, додати. Є. Потім я можу написати дитині особистий коментар, тобто це теж воно піде їй як тільки в особисті повідомлення ніби. Отже, я додаю і пишу «Чудова робота». Надсилаю. Щоб дитина побачила свою роботу, ми маємо повернути. Повертаємо. Все, ми повернули роботу. Тобто ми тут вже зробили все, що нам треба було.